Доню, коли ви приїдете? Давно вже не були, скучила дуже, за тобою, за внучкою. Приїдемо, приїдемо, напевно, на Новий рік. Світлана поклала трубку і посміхнулася чоловікові. Світлано, а правда, чому ми так рідко до твоєї мами їздимо? Ну, я розумію, раніше ми в її місті жили, можна сказати, поруч, але і зараз живемо, хоч і в іншому місті, але недалеко. Може, допомогти їй щось треба? Може, не будемо чекати Нового року, а поїдемо зараз? Світлана чмокнула чоловіка в щоку. Який ти у мене чудовий, про всіх дбаєш. Я подумаю, добре? Звісно, ну, я пішов. І Костя пішов гуляти з їхньою донькою Дашею. А в цей час Світлана почала займатися домашніми справами, але все валилося їй з рук. Вона ніяк не могла зрозуміти, чому її чоловік завжди хоче допомогти її мамі. Хоча її мама, її мама, та просто він не знає, чому Світлана не хоче з нею спілкуватися. Світланко, ти бачила, як на тебе дивиться Андрій? Бачила, і що? Так ти ж йому дуже подобаєшся, це ж видно зразу. Мамо, мій чоловік Костя, а Андрій його друг. Він прийшов не до мене, а до нього. Світлана побачила, як її мама підняла брову і багатозначно подивилася на неї. Ти серйозно віриш в це? Я ось другий раз зустрічаю його у тебе і бачу, що чомусь він приходить, коли Кості твого немає вдома. Ти думаєш, що він не знає, що ти вдома одна? Може, й знає. Мені насправді не подобається, що він приходить, сказала Світлана. Чомусь з мамою вона не хотіла обговорювати цю тему. Та годі тобі. Навпаки, пофліртувати би з ним. А ти сидиш, обличчя серйозне робиш і червонієш постійно. Світлана і дійсно почервоніла. Мамо, ну ти що? А чого ти червонієш? З твоїм чоловіком не пофліртуєш, а тут такий видний і симпатичний хлопець. Мамо, я не хочу все це чути від тебе. Світлана і справді розсердилась. Ну навіщо їй фліртувати з кимось? У неї коханий чоловік є. А її мама тільки розсміялася і знизила плечима. А потім для Світлани почалися важкі часи. Андрій все частіше і частіше з'являвся в них вдома. Казав, що прийшов до Кості, і чомусь в цей же час приходила і мама Світлани, і починалося. Ох, Андрію, як чудово, що ти прийшов. Світланко, постав чай. Або які смачні тістечка ти приніс, давайте пити чай.
І Світлана не могла виставити Андрія і нехотя ставила той чай і сідала з усіма за стіл. А потім мама Світлани різко зникала і залишала Андрія і Світлану наодинці. У такі моменти Світлана просто набирала номер чоловіка і говорила, що до нього прийшов його друг. «Костя, приходь скоріше, він сидить і чекає на тебе. У мене ще багато справ, я його розважати ніяк не можу». Нарешті Костя поговорив з Андрієм по-чоловічому, і на деякий час Андрій зник. Як же раділа Світлана! Але радість її була недовгою. Заслабла її мама, і, прийшовши до неї, Світлана знову побачила Андрія. «Я почув, що твоя мама захворіла, і вирішив зайти. І добре, якщо б це сталося один раз. Ні, таке відбувалося при кожному відвідуванні мами. «Мамо, ти скоро змусиш виїхати нас із цього міста», – сказала одного разу Світлана. «Та куди ви подінетеся з твоїм-то чоловіком?» «Петрівна, ти що виробляєш? Я?» Мама Світлани округлила очі. «Нічого, ага, нічого. Свахою влаштувалася. Навіщо дівку свою з Андрієм звести намагаєшся? Що, хочеш, щоб її чоловік залишив? Так чоловік у неї тьху ніякий. Не твоє це діло і не твоє це життя. Любить Свєтка твоя Костю, і він хороший, турботливий, вірний. А Андрій твій жодної спідниці не пропускає. Ну, розведеш ти дочку свою, і що? Думаєш, Андрій одружиться на ній? Не факт. А якщо й одружиться, то точно буде гуляти направо і наліво. А може, і дочку твою залишити потім, і буде вона одна, як і ти колись. Так багато ти розумієш, розсердилася мама Світлани. А може, я і хочу, щоб він її залишив. А може, я і хочу, щоб вона залишилась одна, та ще й з дитиною на додачу. А може, я і хочу, щоб ніхто їй не допомагав. Навіщо? А так, щоб зрозуміла, як мені було, коли її батько пішов, щоб пройшла все, що пройшла я, щоб цінувала мене, а не міняла на мужика, а то любов у неї бач, а то чоловік у неї бач працьовитий і весь такий позитивний. Ну, Петрівна, ти даєш. Радіти треба, що вона такого гарного хлопця собі вибрала, а не пройдисвіта якогось, а ти заздриш. Вона ж із чоловіком для тебе все робить, а ти? Чує моє серце, втече вона від тебе і залишишся ти тут кукувати одна, нікому не потрібна.
Сусідка позітхала і пішла. Костя, я не хочу залишатися тут. Давай поїдемо. Ну, хоч до обласного центру. Там і роботу можна знайти кращу, і медицина хороша, і освіта. Мені здається, що для нашої майбутньої дитини це буде найкращим варіантом. Хм, знаєш, давай. Мені якраз там роботу одну пропонують непогану, і знайшовся покупець на землю, ну, на ту, яку ніхто брати не хотів. Зможемо квартиру придивитися. Звичайно, на всю квартиру грошей не вистачить, але ми придумаємо щось. Оце так, думала Світлана. Виявляється, все простіше, ніж я думала. Вона і правда думала, що Костика доведеться вмовляти на цей переїзд. Сподіваюся, друг, який запропонував роботу там, це не Андрій? Андрій? Та що ти? Звичайно, ні. Так Світлана і Костя переїхали зі свого рідного міста в місто побільше. Незабаром у них народилася донечка. Вони були щасливі, та й зараз щасливі теж. Тільки після їх переїзду Світлана практично припинила спілкування зі своєю мамою та й приїжджати і допомагати їй не дуже то поспішає. Багато з вас можуть сказати, так не буває, не може бути такого, що батьки можуть заздрити своїм дітям. Але в житті можливо все. Просто деякі люди приймають успішність своїх дітей у різних життєвих сферах, а деякі починають вставляти палиці в колеса. Ось такі бувають батьки. Записано з інтернету, автор невідомий.